Вирішив я якось ігри робити про лицарів, про фортеці і середньовічні битви. Став фортеці будувати, інтер'єр для битви. Ніби й непогано все розпочиналось, але на шляху цьому проблем багато постало. Сходи ось, наприклад, ну зовсім не годяться, бо меш навігаційний не з'єднується. А це значить, що не будуть там ходити, боти комп'ютерні будуть застрягати. Але є ще й проблема, де вже й гравець застрягне, буде намагатися пройти, а пройти далі не зможе. Ось прохід підземний намагався збудувати, але висота занизька, треба виправляти. А ще от на арку погляньте, взагалі баговане чудо, пройти наче й можна, але колізія не дозволить, бо автоматично згенерована вона неправильна зовсім. Та ще й проблеми тут візуальні, ефектів частинок немає, а ще меш підлоги просвічується, це ж зовсім не файно. Ось таких проблем маємо багато. Частину з них будемо виправляти. Замість сходів візьмемо рампу, хоча б тимчасово, щоб працював навігаційний меш, щоб боти проходити мали змогу. Підземні проходи будемо високі робити, якщо треба буде, мінімум чотири метри висоти поставимо, але це там, де люди, бо де будуть коні, то й там, можливо, треба буде вище усе будувати. Для арки колізію налаштуєм, щоб можна було пройти крізь неї. Але те, що меш підлоги просвічується, то, думаю, дуже погано, і після такого хочеться видалити цей набір асетів, який я скачав з інтернетів. Все заново робити, все знову будувати, ох, заморочене це діло, фортеці будувати. Але я надіюся, що вам цікаво за цим усім спостерігати. Тож давайте коментувати, чого хочете побажати, що запропонувати. Щастя, бажаю усім гарного дня. А з вами був Поет на коні, який робить тут ігри карколомні.